Це юнацький турнір, він є підготовчим до першості України серед юнаків. І тут, скажімо, представлені всі юнацькі вагові категорії, окрім того, дві категорії дівчат. Турнір має досить широку географію, як я вже казав, це десять областей задіяно і фактично, незважаючи на сьогоднішні погані умови, скрутний соціально-економічний стан, команди все ж таки віднайшли змогу приїхати.
За час існування всеукраїнський турнір з вільної боротьби пам'яті Богдана Сцібайла набув популярності не лише в Україні, а й за кордоном. У різні роки до нас приїжджали спортсмени із різних країн близького зарубіжжя. Вільна боротьба – це не тільки чоловічий вид спорту. Досить часто у змаганнях беруть участь і дівчата.
Я не знаю, я перший раз хотіла попробувати і пішла, попробувала, і мені так сподобалося, і так ходжу далі.
Ага, а перший раз в змаганнях участь береш чи вже?
Ні, я вже багато на змагання їздила, багато раз.
А куди?
Я їздила в Хмельницьк, їздила до Львова, з Баражі була в змаганнях. Перші місця, другі і треті.
Я вже займаюся півтора року. Захотіла ходити, бо мій брат ходив, і я хотіла попробувати, пішла, мені сподобалось, займаюся. Це вже мої восьмі змагання, маю шість медалів. Е, була в Хмельницьку, зайняла третє місце, в Львові два рази зайняла третє місце, в Збаражі перше місце і ще одне друге місце в Збаражі. І подобається, люблю готуватися до змагань, їздити, пізнавати, дивитися, як ще другі відробляють прийоми.
Боротьба виховує особистостей, розвиває у спортсменах впевненість, цілеспрямованість, впертість та рішучість. Цей турнір не лише популяризує її як вид спорту, переконана обласна влада, а й є даниною пам'яті тренерській роботі Богдана Сцібайла. Він належав до того покоління, яке на ентузіазмі виховало кілька поколінь молодих спортсменів.
Це є показником того, що в нашому місті, в нашій області розвивається даний вид боротьби, вільної боротьби, який збирає щорічно десятки молодих талантів з України і за кордону. Цей турнір, він має міжнародний статус, тому що завжди приїжджають борці з Польщі, із сусідніх країн. Даної, цього, цього року приїхало борці з Молдови. Це є показником того, що Україна живе, об'єднує навколо себе своїх партнерів і, власне, показує те, що в нас є прекрасне, гарне спортивне майбутнє, яке ми повинні постійно підтримувати. І саме всі наші інвестиції, які ми плануємо і прогнозуємо вкладати, пріоритетно треба вкладати в дітей та в молодь.